Так, Міша, де троянди мої? От ти так багато наговорив, а от вчора в мене був тут підписник, так він мені прям мене трояндами закидав. І ще обіцяв 1000 або 2000 троянд. Ну, там була така умова, що ми не погодились. Так, Ельман. Дякую, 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 сонце. Щиро дякую всім. Дякую, що тапаєте. Дякую за те, що. Так. Так. Всі, хто є нашими прихильниками, щиро вам вдячна. Насправді. Hello, my dear friends, we are from Ukraine. <laughs> Добре, добре, домовилися. Я домовилась з тобою. Все. Значить так, у нас ми ведемо ефір з України, it is Ukraine.